Давайте поговоримо про акт про встановлення факту здійснення догляду. Існує два види такого акта. Перший акт передбачений постановою номер 57, якою затверджено правила перетинання державного кордону України. Зокрема, передбачено, що у випадку, якщо відсутнє спільне задеклароване місце проживання особи, яка супроводжує особу з числа осіб з інвалідністю, з числа батьків першої або другої групи, або дружини з числа осіб з інвалідністю, батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, в такому разі заявник звертається до органу місцевого самоврядування для отримання такого акта. Акт оформлюється протягом 5 робочих днів, і його можна використати для перетинання державного кордону України. Чи можна використати цей акт для оформлення відстрочки від призову по мобілізації? Однозначно ні. Тому що відповідно до статті 23 постанови номер 560 Кабінету міністрів України регламентовано підставу і перелік документів за 560 постанови для оформлення відстрочки від призову по мобілізації, як приклад, за пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і затверджено відповідну форму акта, який повністю не корелюється з тим актом, який передбачений постановою номер 57, тому що за постановою номер 57 такий акт складається в довільній формі. Який же строк актів про встановлення факту здійснення догляду? Законодавчо не встановлено наявність строків дії таких актів. Однак з практики користуються таким поняттям і по строкам, як безпосередньо один місяць, або подекуди на момент наявності відповідних обставин. Тому, якщо у вас є питання щодо оформлення акта про встановлення факту здійснення догляду, інші питання юридичного характеру, пишіть, звертайтеся, обов'язково підписуйтесь. Дякую.